Наскільки я можу знати, гріха не мають. Бо якщо ти не знав, що цього не можна зробити, а зробив, то легше. Але якщо знаєш, що це є недобре, і все одно робиш, ну то й маєш гріх. Але тим більше, якщо бачиш, що чиниться гріх, розумієш, що це кривда, і ніяк не реагуєш, ну то половина гріха є твоя. Суспільство це повинно і кожна особа чітко розуміти свою відповідальність. Наостаток, настанови великого митрополита, я вважаю, що є суперактуальними в наші дні. Бо якби українці більше прислухались до рекомендацій Шептицького, напевно би ми мали краще життя і кращу Україну. І не лише тому, що ці настанови приводять до правильних рішень, а в першу чергу тому, що рекомендована ним поведінка гармонізує насущні потреби з наукою Христа і тим самим стягає на народ Божу ласку. Дякую.
Дякую. І остання наша доповідь, слово. Пан Петро Маковський, митрополит Андрей Шептицький та кооперативний рух.
Якщо відкриється презентація, мені буде легше, бо я не буду говорити про послання.
Прошу.
<laughs> Це мені передумови, так би як це все було, бо 41 рік це вже фінально, і я думаю, що праця більш ніж 40-річна митрополита, єпископа, який він працював, це дуже цікаво для мене було. Хочу сказати, що я такої презентації не мав, мені прийшлося попрацювати, випросити ці послання, почитати їх, підняв я соціальну місію церкви. Є така збірка дуже цікава і для мене є певне відкриття. Хоча колись, будучи в Вінніпегу, просто випросив у просвіти таку книжку «Роль духовенства і церкви в економічному відродженні Західної України». Надзвичайно цікава. Ну, потім я покажу, які там є цікаві факти. Але практично є такі деякі теми, як історичне тло, бо маємо говорити, як це все було, слово про взаємну поміч і солідарність, як це з'являлося, зобов'язання духовенства, бо це було дуже чітка вказівка на те, що духовенство має робити, і який був відгук духовенства, економічні результати. Я хочу також сказати, а що таке кооперативні принципи, я думаю, що не буде зле згадати, і цінності, і актуальність на сьогодні. Чи взагалі ці теми є актуальними? Бо тут є, скажімо, насправді праця, як будувати власну хату, послання це є, я би охарактеризував одним реченням, знаєте, як мораль має проникнути у всі структури життя. От скажімо, от як мораль має зайти в матриці всього життя, різної організації, родина, суспільна організація. І тоді наскрізь, коли це проходить, в тому числі і господарське товариство, де плекається ця мораль, де ви відшліфовуєте камінчики, і вони стають такими гарними гранями для суспільного будівництва.
Тут нам давайте історичне тло, що стосується кооперації. Перший кооператив у Англії, 44 рік, 68 рік, перші кооперативи в Гадячі, Просвіта, 68 рік у Львові. 73-й перший закон про кооперативні товариства в Австрії. 83-й рік, Західна Україна, Українське ощадно-позичкове товариство, де отець Данило Танькевич вже фактично є лідером, і він починає цей процес. 83-й рік, народна торгівля, і отець Іван Костецький стає головою.